Всім привіт, друзі! Сьогодні покопаємо трохи картоплі, відвеземо матері, подивимося, що тут за картопля. Вже практично вся посохла. Ну, ось така, бачите, тут ще не вся посохла, а тут вже ось давно вся посохла. Що тут є з цієї картоплі, не знаю, чи вродила, чи не вродила, бо посохла вона вже десь 3 неділі назад. Це гранада, ось досихає вже. Зараз покопаємо, побачимо. Ось цей рядочок у мене сарпоміра. Вона вже суха. Із-за того, що була жара, вона висохла, чи вродила вона, чи ні, зараз побачимо. Копнемо, побачимо. Це сарпоміра. Зараз побачимо, чи є тут ця картопля, чи немає її. Ну, скажімо, середня картопля. А оце що вона гнила? А, це ми садили. Ну, що тут? Невеличка. Вона вся практично згоріла в таку жару. Ну, така ще ось середня. Десь більша, десь менша. Кущі не дуже багато. Земля, вон яка, одні грудки. І це в нас піщана земля. І одні грудки. Ось цей копай. Подивимося всю, яка тут є. Ось, це вже інша. Це я не знаю, як називається. О, велика така, да. Це чи княгиня, чи яка, треба подивитися. Зараз подивлюся, що це за картопля у нас. Це, мабуть, Сорая.
Ну, це ще так нічого, ну якась надута. Так, а це у нас картопля. Ось написано Red Lady. Red Lady. Подивимося, що це за Red Lady. Ну, іде картопля. Одна, і ще якась непонятна яка. І дві маленьких. Ну, це не знаю, що це за Red Lady. Немає. Так, подивимося гранаду. Повинна бути гранада. Це така біла довгенька. Ну, якась є, ну не така, як минулого року. Була гарна. Але що ви хочете? Все згоріло, бадилля погоріло. Ось тут побачимо, що це. Ще зеленкуватий кущик. Ну, така. Щось є, але не так і багато її. Угу. Ось цей.
Это уже другой куст.
Вже підкопав, то це і все забрати. Так, ідемо на червону, туди далі. Подивимося, яка червона є. Ось ці, давай. Це червона картопля кругла. Побачимо, чи вона є тут. Вона сама перша засохла, мабуть, тут нічого нема. А, є, ще щось є. Видно, що ось потріскалося. Видно, що було засуха, не хватало води, тоді щось пішов, може, дощ. Раз у місяць і вона потріскалася.
Ще копаємо. Ну, цього року у всіх різні врожаї, в когось хороша, в когось не дуже. Ну, середня, скажімо, така, як посадочна картопля. Засохла ще 3 неділі назад, 3 тижні назад. Від тої жари. Ось так це накопали. Ну, їсти буде, але вона якась вся така якась нерівна, тріснута, якась всяка, бачите, яка вона геть зовсім, ну, така не комільфо якась картопля, як кажуть. Ну, зовсім середня, ще й вона гнилувата є. Це так. Ну, щось, звісно, буде, щось буде. Але, може, такого врожаю, як хотілося б, то не буде. Аномальна жара у людей і того немає. Буває така жара, там, що люди все-все позасихало. О, тут зовсім дрібна. Тут не виросла зовсім. Зав'язалася та й до свідання. З цією картоплею. Ось ще один викопаємо. Це біла гранада. Ну, гранада ще якась, може, трохи буде, бо ось вона ще не вся посохла. Бачите, ще не вся посохла. Але не знаю. Така. Ну, не така, як у минулому році, але яка буде, така і буде. Ой. Думаю, що нам хватить, дасть Бог, все буде добре.
Все?
Зараз ще нарву моркви. Ось теж морква, наче непогана, але вже сухне, треба поливати. Зараз будемо поливати, нарву моркви. Якісь розкаряки моркви. Чого вона така? Непонятно. Нічого не знаю. Ось нарву Матері моркви одвезу. Така морква. Моркву ще, мабуть, нарву. Що ж вона така якась, багато хвостів на ній, на цій моркві. Не знаю, що з нею не так. О, це гарна така велика. Тут не можу вирвати. О, це теж гарна, хороша морква. Ще якусь вирву. Подивлюся. Не знаю, яку її. Тут ціла куча. Ось така. Це маленька, хай ще росте. Ну, така морква. Непогана. Така морква. Їй ще рости. Ну, треба поливати, щоб вона ще росла. Ну, ще, може, вирву. Боже мій, що це таке з нею? Чого це вона така? Ця морква страшна якась. Ще ось тут вирву одну. Та й ця теж не лучше, ну, яка вже є. Моркви нарвали, накопала картоплі, моркви, огірків виберу, одвезу мамі трохи овочів. Помідори ще не спіють. Якісь є. Помідори є, а стиглих немає ще. Ще немає. Тут у мене є якісь такі синенькі. Всі. І ще й не дуже багато зав'язалося. Вони ще в'яжуться, але щось ось, бачите, геть посухло і нічого не зав'язується ні зверху, ні знизу. Цвітуть.
Помідорів ось тільки-тільки починають жовтіти. І то не всі, а деякі. Фітофтора. Щось оце таке з фітофторою. Ось один бачу, мабуть, а ні, нормальний. Думала, що тут якийсь він печений чи взагалі непонятно, який цей помідор. Щось його поклювало, пожувало і все. Ну, помідорів ще стиглих немає. У мене немає таких сильно ранніх сортів, через то й немає стиглих ще помідор. Ще подивимося баклажани. Баклажани під укриттям, то ще якісь там наростають, видно, що є. Баклажани є. Там подивимося, чи є перці. Ну, перчики ось такі є, да. Непогані даже перці, але теж небагато. Вон тут бачу перець. А ось уже щось починає гнити чи що. Це такі перці. Ще подивлюся кавуни. Ну, кавуни такі є. Кавуни є, треба трохи поприкривати, може щось і буде, щоб ворони не поклювали, бо клюють ворони. Оце під капельним полівом. Ну, вони ще не стигли. Кавуни є. Трошки буде. Огірки все. Огірки, мабуть, вже все. Не знаю, що їм зробити. Може обрізати листя, підкормити їх чимось. От, може тут десь на хвостах вони ще будуть рости. Огірки ми вже зібрали, закрили, поквасили. Ну, ще будуть.
Покрутилися, це калію не вистачає. Ось такий город. Те висохло, те нормально щось. Помідори, може, й будуть. Подивимося, якщо не попеклися і не фітофтора їх не з'їсть, ще до того, як вони поспіють, то буде нормально. Ось це такий дуже цікавий помідор. Ось такий якийсь бананчик. Такий довгий-довгий, дуже цікавий помідор. Ну, побачимо, який він, чи жовтий, чи червоний, я навіть не знаю. Всім дякую. Хай буде в нас мир, швидше б уже, скоріше б уже закінчилася війна і був мир. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ. Хай їх Бог береже. Всім миру і добра.